Всім котикам хау. Сьогодні я буду грати в Грінча, гру Грінча. Вона вже така новорічна, пам'ятаєте, я знімала вам, як же це, фільм про Грінча. То зараз я хочу <clears throat> як же це, зіграти в цю новорічну гру разом з вами. Але ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я не знаю, чи я сьогодні буду дуже багато знімати, тому що мама казала, що сьогодні можуть взагалі світло не включати. Але вчора хотіла зняти фільм Меган, але як же це називається? <clears throat> У 20:00 виключили світло. І я просто не змогла, включила ж 23:00 і десь там 5 чи 10, я не знаю. <clears throat> А мали включити 23:00. Капець. Нас заставляли чекати 3 години з мамою трохи. Тому я нічого не викладала, ще мало робити, sorry. А ввечері я якось не хотіла йти до кімнати, коли взагалі нічого не видко все було. Взагалі нічого не було видно, і я навіть боялась піти з того місця. Да уж. О, а що за chain, мені цікаво. Різдво настало. Але це я знаю, що це відео трішки новорічне, але ж скоро Різдво. Ну як скоро? За 2 місяці. As always, everyone helps bait. А да що да оце мені цікаво бити? А зразу сказати не могли мені? Дивіться, як я ж смішно дишу. Треба. Вони б'ються. Я не знаю, чи буду знімати ще один фільм. Ну, це не фільм, а мультфільм. Для тих, хто не бачив, я не знаю, чи знімлю. Він дуже довгий. Я хотіла зняти би такий фільм, як «10 життів», але якщо не буде світла, то я, звісно, не зможу зняти. Вибачте, я не знаю, чи взагалі зможу зняти. Там кіт є. Ну, це, напевно, треба Adobe. Іншого плейсу для цього не знаю. 10 життів, що там про те, що котенятко було, коротше, і знайшов свого хазяїна, хто не знає. Ну, ви по-любому не знаєте. Знайшов свого хазяїна, коли був ще маленьким, потім він виріс. Ну, і всі знають, що можливо ми зробили. <clears throat> І, коротше, як же це? І там він втратив всі свої 9 життів, бо повернувся так як колеги, колишні, знається добре на бджолах, вони якісь там фізики, експерименти на бджол робили, але щоб їх вилічити. <clears throat> Бо вони, якщо вжалять, то розумієте.
<clears throat> Там був їхній директор. Ну, я не знаю, що вам казати далі, бо це буде якось нецікаво дивитися. Професор. І, коротше, він кіт втратив свої 9 життів, йому дали ще 9 життів, але вже різним тваринам, що він зрозумів. І просто в кінці він знов став маленьким кошенятом. It's party time! Let's enjoy some. Yes, я теж хочу какао. This is going. I hope everyone is enjoying. Вау, дивіться, це реально тут гарячий шоколад. А можна торт взяти? Я не знаю, тим більше я буду уроки робити, бо я вже, напевно, в понеділок піду до школи. Я знаю, що це зараз вихідний. In the main one. Містер Грінч. Чому вони про містера Грінча говорять? Ненавиджу цей час. Всі так щасливі. Ну ні. У році я не дозволю їм просвяткувати. Я вкраду їхнє різдво. Мухахаха. Зараз ми тобі вахаха. У нас є оце. Ням. Хей, Чейн. <coughs> Які санки? Не ж початок. Це коли я вип'ю цей гарячий шоколад? <coughs> Що мені вже окрім? <coughs> Ну, давайте червоні, це мій улюблений колір. <coughs> Coin. Нам дали, коротше, копійку. Alright, let's go. Ох, добре, давайте поїдемо на санках. А він взагалі хто? Він наш старший брат чи що? <clears throat> Мені просто цікаво. Я з цікавості. Давайте наш сани, де ті сани? Я не розумію нічого. А. Я хочу біля нього, щоб, якщо що, він мене захистив. Дякую, дівчина. О. Ось що я кажу. Нікого. <clears throat> Що ось так я казала, ви бачили? <clears throat> Не, я цього не казала. Всі не є. Яється. Я думаю, що в безпеці. <clears throat> Так. Ми та було так довго, що стемніло. Це він. Це башня Грінча. <clears throat> Вибачте. Ні, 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 тікайте. Мені якось не хочеться блукати в нього.
Блін, я не розуміла. Мені здається, що це погана ідея, якщо він нас застукає. Та по-любому, що не застукає в своїй хаті. На уж. Ну, це ж хоч щось, пустіть мене. Що за шум? Ага. Єо. Бистро треба на якому сенсі не похоронили? На уж, якщо хтось не підніметься, то що, його похоронять прямо там? Ні. М. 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 Шик. Шик. Ну, звичайно, <laughs> що ми з вами профі, і ми пройдемо це. Шейн. Чейн, чи як його? Ну, чекаємо на ігроків. А прикиньте, якщо нас тільки троє залишиться. Це Чейн, наш старший брат. <clears throat> Як же це? Цей хлопчик. Дивіться, який. Чого ми такі малі? Я не замічала. Значить, може, він і реально наш старший брат? <clears throat> Блін, це реально ніхто майже не піднімається, не встигає. О, скільки тут людей було? Ми реально троє. Ти так радієш, блін? Може, постій. Хм. Круто, що? Що тут Грінч нас при який хоче пробити? Тут лише один паркур. Все, ми заховались. А наш брат. Якого фіга? Наш брат, ми не зможемо без нього. Фух. Ну, налякав ти, брате. М?
А чого він виглядає так, наче капуста, вибачте? Тихо. То почує. Ну. Грррр. Настав час мені зробити свій план. А у фільмі він так скоро це не робив. От це печально. Люди, нас реально залишилось троє. Мгм. А його нашого було взагалі, нашого взагалі кликати, якщо він зруйнує Різдво. Він думає, що ми не дізнаємося, що це від Санта Клаус. Смішний. Смішний. І коли вони прокинуться, вони будуть сумувати, що немає подарунків. Блін. Нам капзда. Ой. Вони нас спеціально підставили. Ух. Ой, мені не подобається. Не так быстро. Що ти нас приб'єш нашого брата, тобі капець. Ну да, блін. Ні. Тобі капзда. Ні. Я не позволю йому. Куда да бігти? Тікай. Я ж його б'ю, блін. Ні, я приб'юся зараз. Ні. Я приб'юсь. Ні, я зараз помру. Мені треба тікати.
Ні. Вибачте, guys. А тримайся зі всіх сил. Його теж мало хп.
Ой, Боже.
Так, так, так. Бліно. Все, треба тут бути. Тікай, хлопчик. Його теж мало хп. Ух, ви сильно бистрі. Як же це швидкі? Яку ділку? Ти нас чуть де? Двох. Що ви скажете? Да, нам капець буде. Да капець буде. Коротше, я ж я чогось зупинила. Тут нема подарунків. Що ми зробимо з че? В якому сенсі, блін? Що ми з ним маємо зробити? Да. То може нас приб'ють, блін? Скільки в нас хп? Мало в нас хп. Цеп'я? Він цеп'я чи що? А подарунки не можна просто забрати і піти? Да. Теж ходить. Мені би до нього прив'язані, як якісь собаки. Вибачте, я випадково була вимкнула. Не можна здогадатися з трьох слів, що це Грінч украв. Але як він вибрався? Гм? Нехай би тій павутині і сидів. Цеп'я. Ви що, прив'язані? Там на льду. Ну, не знаю, вони знають, як ми не любимо ці паркури. Я точно виб'ю. Хоп. Да.
Ні. Гаразд, зайки, я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю. Коротше, там писали, що там буде якийсь секретний фінал. Зараз ми дійдемо там, де я була. І я спробую дійти до того секретного фіналу, або казали, що фінал зміниться. <clears throat> Нас було шестеро і цей Чейн, або ж нас було п'ятеро і цей наш старший брат Чейн. Але тепер нас троє. Двоє і оцей наш старший брат. Зараз буде це. Ми що, зв'язані за нього? Да, я в шоці. <clears throat> Так, заходимо. Давайте заходимо. Вибачте. А вона не йде. Хм. Дивно. Давайте підемо. Якщо її немає, то я не знаю, що я зроблю. <clears throat> Бачите, зараз буде те саме. А де воно? Нам треба перепригнути. <clears throat> Я не хочу далі сама проходити з Чейном, бо легше, якщо ще хтось є. Да уж. Я не знаю, чи пройду, я на цьому була померла. Так. Ну, ясно, що я пройду. <clears throat> Ми з вами прийшли, а та дівчина, де вона реально, я не розумію. Вона не вийшла. Вона зараз одній залишила. Це було близько. Подивіться, це вхід в бункер. <clears throat> Мені цікаво. Це погана ідея. І де ж ця Муфі? Да уж. Скажіть, будь ласка, що зараз її заспавнять. А де вона взагалі сиділа? <clears throat> Блін, ви розумієте, що це? Це фінал, напевно, цей. Пустіть нас. Мені здається, що Грінч. Де цей Чейн? Ну, це підстава, коли треба цього. Можливо, його можна буде?
Що нас нищить цей Грінч, я йому по лобу дам. А ви бачите, що це секретне? Він у мульт віддав. Дивіться, це та, яку було у ЗУ, це, напевно, фінал. Да. Ні, я одна. Блін, не пускай. <clears throat> Треба швидко. Треба зараз його бити швидко. Оп, хоп, хоп. Не закри далі. <clears throat> Ми виграємо його. Це буде, напевно, секретний фінал. Та він нам нічого не наносить, це добре. Так, давайте. Ми так і виграємо його. Можемо лупасити його скільки хочемо. Добре було, якби він просто стояв і все. Фух, я могла померти, розумієте? Все, все, залізаємо. Шкода, що та дівчинка не вижила, але ми виживемо обов'язково. Так, ну це легко, тут лише одне якесь там падає щось і все. Далі його можна бити, лупасити. Бачите, скільки ми вже знесли? Він на нас хоче спеціально кинути це. Все, все, залізаємо. <clears throat> Якщо в мене не вистачить пам'яті, я приб'ю когось. Я єдине, що я приб'ю, це свою пам'ять. Так, на телефоні. Бачите, це я вже бос закриваю. Так, ми скоро його виграємо. Дивіться, скільки в нього хп. Мало, low хп. Я вперше сама хочу десь в фіналі. <clears throat> Мені цікаво, який тут буде секретний фінал. Може, він нам віддасть подарунки. Оп, хоп. Я дуже сильна. Добре, що нам дали бити, а чим би ми билися тоді? Л, Л, Л. Получай, получай. <clears throat> Ну тут дуже легко, тут немає додаткових, і добре, що він не б'є. Бо якби він бив, то це було б капець. Да? Як ви думаєте?
<clears throat> І тепер можна злазити і його добивати. Я думаю, що ще один і десь точно. Це і ще один якийсь. І ще один, бачите, ми майже його знешкодили. Тепер так от, залізай. <clears throat> Якщо ви теж це грали, скажіть, чи вам сподобалося, адже я не бачила в ютубері, що хтось знімав це взагалі, але мені цікаво, чи вам взагалі сподобалось. Оп, хоп, хоп, хоп. Оп. Або ще один треба буде. Реально? Серйозно? Фух, добре, що в мене повно хп. Але в нього не повно. Фух. Адже я б знову програла. Оп. Що ще робити тепер? Ні. Що, думаєш, що тебе дівчисько виграло? Кому ми кажемо guys? Скажіть мені, кому ми кажемо guys? Я одна. Ну, цей брат вміє так підставити, блін. Так. Це дуже добре. Не могли мені дати, наприклад, 500 коїнів? Я одна його виграла. Вау! А це реально красиво, але тут я одна. Це фінал чи що? Я думала, що він буде. Так, ми це зробили. І тепер ми всі разом на. Які всі разом? Ми тільки двоє з цим Чейном зараз залишились, братом. Він вміє підставити, блін. Що? Різдво не є не про подарунки, не подарунки. Це щоб бути разом з друзями і сім'єю. Але ми двоє залишились. То я хочу запросити Грінча на ось цей секретний фінал. На як же це, на рік з нами. Ну, давайте зробимо хоч щось. Але якщо він ж, блін, нас відлопашить, я йому сам, я всього його відлопашу. Але ж ми його знешкодили, як він взагалі може прийти? <clears throat> Це правильно. Чого воно не перекладає? У мене мало хп, якщо він нас буде бити, то йому капзда. Ми двоє залишились. Ви, діти, дуже добрі, що запросили Грінча святкувати. Celebrate – це святкувати. Вчимо celebrate – це святкувати.
Having did bad things, everyone. Він робив погані речі, але я далі не прочитала. Але ви дуже добрі, що запросили його. І він забрав свої подарунки. А може, він ще раз нам дасть подарунки? Ви хочете сказати, що це є секретний фінал? Давайте відкривай. Ну, може, там ще щось буде? Чи це все? Ну. Друзі, мені ж не віриться, але ми з вами прийшли секретний фінал. Тому я хочу вам подякувати вже реально за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю. Пока-пока. І, до речі, тут є бути грінчем. І за... Пока-пока. Муа, зайки. Любимі ви.